Привіт-привіт, друзі! Нарешті маю час після роботи забігати до вас на одну секундку. Мої плани сьогодні всі полетіли. А, чекайте, як то надо сказати, накрилися мідним тазом, так як і моя кето-дієта, тому що сьогодні на роботі вже у мене пішли один раз печенюшки, бо я не мала з собою нічого на роботу їсти, а другий раз круасанчик, який я просто взагалі не хотіла їсти, але просто вибору не було. Або вафелька, або круасанчик. Я вибрала, що вже краще круасанчик, знаєте. Все. Все, я так відпустила, спокійна, дихаю. Всі плани, які були на цілий день, так само відпустила, дихаю. Сподіваюся, що ми зараз зробимо закупи. Сподіваюся, що ще після того зробимо все, що Ілюша запланував, бо в нього плани гігантські. І садочок, ой, господи, і майданчик, і морозиво, все на купі. Побажайте, будь ласка, нам сил, терпіння мені. Я вам також бажаю <laughs> сил, терпіння і всього самого найкращого. Скоро зустрінемось у великому відео.